Дуже прошу. Добрий вечір, шановні житомиряни. Слава Україні! Я впевнений, що сьогодні, як на Майдані, так в сесійній залі перемагає розум. Перемагає щире бажання. Це не слова. Ось біля мене стоїть мама одна, ось біля мене стоїть мати інша. Зберегти спокій і мир в Житомирі, не допустити насилля, кровопролиття. Комусь, може, це не сподобається, але я скажу правду, як це казав завжди. З присутніх в залі сорока двох депутатів підтримали ваше звернення, підтримали ваші пропозиції всі сорок два депутати. Рішення прийнято. Я хочу, поки координатор піднімає коробку і каже, що кричати, я дякую, що ви слухаєте, і говорю про наступне. Ці сорок два депутати на чолі з міською головою, дослухавши ваші вимоги, взяли на себе відповідальність за місто Житомир. Саме це і є ті люди, які в подальшому разом з вашими активістами будуть і народом, бо правильно підказує мені жінка, народом, будуть координувати наші подальші дії. Тому я закликаю ще раз вас, давайте берегти наше місто, давайте не допускати насилля в будь-якій формі, як це ми робили до сьогоднішнього дня. І все, що від нас залежить, щоб в Україні, в Києві ситуація була врегульована, щоб всі ті люди, які свою волю висловили демократично, були звільнені, щоб врешті-решт ми зняли ту напругу, яка сьогодні є в суспільстві. Я вам щиро дякую за ваше терпіння, за вашу громадянську позицію. І бажаю тільки здоров'я і щоб Боже благословення було над нами і над нашим містом. Слава Україні!
Володимир Михайлович, чекайте секундочку. Зараз друге питання. Друге питання зараз, так?
Голова, давайте я виступив, дайте голові фракції.
До вас питання. Чи готові ви голосувати зараз за друге питання, тобто по Народній Раді?
В Житомирі Народна Рада – це та, яка визначається депутатами, які входять до її складу. Я вважаю, що всі депутати, які проголосували, вони і є якраз тією Народною Радою. Тому давайте не будемо вводити себе в оману. Ми не Захід і ми не Схід. Я прошу одну секунду. І щодо виходу з будь-якої політичної сили, я вам хочу одне нагадати. А тут стоять, слава Богу, дивлюсь, люди, які поважають і себе, і інших. Давайте будь-які процеси, щоб люди здійснювали не під насиллям, якщо ви демократи, а здійснювали свідомо і відповідно до статутів партій, відповідно до своїх бачень. У нас сьогодні Житомир – те місто, яке має різні і національності, і конфесії. Я ще раз хочу сказати, рішення будуть прийняті. Я вам щиро дякую.
Шановні житомиряни, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні житомиряни, ми вже працюємо з вами, боремося майже два з половиною місяці. Що відбувається в Києві, те відбувається в Житомирі в наших серцях. Ми з вами, хто тут стоїть, я впевнений, не раз побували в Києві на Майдані. Ми бачили, що житомиряни гідні свого міста. І я повинен сказати, що згідно нашої Конституції, статті п'ятої, вся влада належить тільки народу, тільки, тільки є, тільки ви є носієм влади, а депутати – це ваші обранці. Вчора, коли ми збирались тут на, на Майдані, ми просили депутатів обласної ради проголосувати, просили вийти до нас. Вони виходили, намагались теж провести це рішення про звернення до президента. Їм не вдалося. Нам вдалося його провести в місті Житомирі. Я вам скажу, Житомир один із перших підняв прапор жовто-блакитний. Він перший визначився в своєму правильному вибору демократичному. Я думаю, що всі ті депутати, сорок два, повірте, тридцять один це вже є легітимна кількість для утвердження того чи іншого рішення. А проголосували сорок два, і міський голова, повірте мені, що ви не дасте нам, не дасте нам, щоб ми робили не те, що ви вимагаєте.
Ну, я, я розумію, що тут багато присутніх різних партій і різних напрямків. Ви можете кричати ганьба чи не ганьба, але я думаю, що це рішення, що ми прийняли, воно передусім буде рятувати тих людей, які загинули сьогодні. Тих не підіймів, а ті, що можуть загинути, ми їх врятуємо. Дякую за увагу і чекаємо вашої підтримки. Слава Україні! Слава нації! Дякую.
Друзі, вважаю, зараз, зараз буду голосувати дуже важливе рішення. Ми будемо вимагати від них. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Друзі, друзі, зараз Дмитро Ткачук, прошу.
Друзі, ми щойно почули пропозицію від міського голови, щоб всіх людей, які голосували, і назвати Народною Радою. В цьому, правильно.
Я не знаю. Пусть, пусть дадут.
В цьому є принципова відмінність, тому що... Будь ласка, я Дмитро Ткачук.
А я водолаз.
Добре, дякую.
Вот, я до двадцать пять лет проработал.
Друзі, але це не, не є прийнятним, тому що сьогодні відповідальність за ті події, які творяться в країні, несе партія регіонів і її члени. І кожному з депутатів, які зараз декларують свою позицію, що вони хочуть захищати інтереси українського народу, має бути соромно причетним до цього режиму. Ми оголосили, що кожен депутат, навіть регіонал, сьогодні має можливість увійти до складу Народної Ради. Для цього потрібно виконати одну просту вимогу – скласти партійний квиток партії регіонів.
А мне столько
І далі він зможе реалізовувати своє право, делеговане народом, захищати інтереси українців. Але єдину просту вимогу ми сьогодні перед ними ставимо. Якщо ці люди вважають, що членство в партії регіонів важливіше, ніж представництво в Народній Раді і захист інтересів українців, то їм має бути соромно. І це ганьба бути причетним до кровавого режиму. Тому прийняття всіх абсолютно до Народної Ради, навіть членів партії регіонів, є в жодному разі неприйнятним. І ми